Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Господи Боже наш, Тобі молимося, Тебе благаємо, нехай знаменується світло лиця Твого на рабі Твоїй Євсевії, щоб уникала вона суєти світу і всякого лукавого підступу ворожого, а виконувала заповіді Твої. Нехай очі Твої постійно споглядають на неї милостиво, і вуха Твої нехай чують голос благання її. Вижни з неї всяку лукаву нечистого духа, що таїться в серці її. Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, і всіх слуг його, і всякого служіння йому, і всієї гордині його?
Кажіть, відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани, і всякого діла його, і всіх слуг його, і всякого служіння йому, і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відріклася ти від сатани?
Кажіть, відріклася.
Чи відріклася ти від сатани?
Відріклася.
Чи відріклася ти від сатани?
Відріклася.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
Кажіть, з'єднуюся.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюся.
І чи віруєш у нього?
Вірую в нього як царя і Бога. Вірую в єдиного Бога і Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився вперше всіх віків, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву. Амінь.
Чи з'єдналася з Христом?
З'єдналась.
Помазується раба Божа Євсевія оливою радощі. На зцілення душі і тіла, на слухання віри. Благословений ти, Господи, Боже Вседержителю, джерело добра, сонце правди, Ти засвітив сущим у темряві світло спасіння, через явлення єдинородного Сина Твого, Бога нашого, і дав нам недостойним блаженне очищення у святій воді та божественне освячення в животворчому помазанні, щоб усяким словом і ділом Тобі вгодивши, стала дочкою та спадкоємницею небесного царства Твого. Бо Ти Бог наш, Бог милування і спасіння, і Тобі славу воссилаємо.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У Христа зодягнулися. Алілуя.
Будьмо уважні, ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні до кінця віку. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Літа, многі літа, многі літа.
Радіємо разом з вами, що ваш рід продовжується, що ви бачите своє майбутнє, яким воно буде. І дай Боже, щоб ця дівчинка виросла, прожила довге щасливе життя, в доброму здоров'ї, щоб у своєму житті вона звершила багато добрих справ, якими би вона прославила Бога, себе і свою сім'ю. Тому, звичайно, ми сьогодні молилися не тільки за неї, але і за її найближчих людей, в першу чергу це рідних батьків, родичів. Від сьогодні в неї є її хрещені батьки, духовні батьки, щоб всіх вас Господь укріпив, утвердив у вірі православній, щоб ви мали багато любові, терпеливості, здоров'я, сили, мужності і багатьох інших чеснот, які потрібні для того, щоб достойно звершувати батьківську місію. Хай Господь вам в цьому допомагає. Дай Боже, щоб ви всі дожили до того часу, коли вона вже буде дорослою, коли вона вже буде самостійною, коли вона буде здатна не тільки попіклуватися сама про себе, але і буде іншим людям допомагати. Тому дай Боже, щоб ви всі дочекали до цього часу і щоб втішалися плодами своєї праці і дякували Богові за цю прекрасну дитинку, а вона, в свою чергу, щоб дякувала Богові і вам за те, що ви потрудилися і зробили все, що належало зробити для неї в її житті. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Autumn comes, autumn leaves, reminiscing you and me being thick as thieves. Autumn comes for a time, but autumn sways, so I doubt this devoutness will guide me through the haze. Autumn comes, yeah, autumn lights, all the places where we used to spend those sleepless summer nights.
Дякуємо дуже. Ми вітаємо вас з узаконенням донечки, з Єсенією, щоб вона була здоровою, щасливою, росла вам на радість, Богу на славу, а ви щоб були гарними батьками.
Autumn comes, but autumn leaves. One last friendly smile seems enough.
Вітаю вас, що ви пішли на важливий крок, щоб вона була завжди позитивна, здорова.
So put the blame on me. Let it rain down cold on my shoulder. Let the rain wash the sins of my heart. Let it rain fall down on my shoulder. Let the rain fill the half empty glass. Let it rain down cold on my shoulder. Let the rain wash the sins of my heart. Let it rain fall down on my shoulder. Let it rain down. Let it rain down. Let it rain.